Наразі зроблю зараз відеоогляд того турнікету, який прийшов від вас, задля того, щоб визначити його якість і можливість ефективного застосування. Тепер, власне кажучи, для всіх і для вас безпосередньо огляд цього девайсу. Що ж це насправді таке? Обдивляємося і кажемо про наявність або відсутність якості, е, ну, якихось можливостей. Наразі турнікет виконаний в класичному стилі. Зокрема, в турнікета є трубка. Ось вона, ця трубка. Всередину трубки у нас вставлено дві стропи. Одна стропа – це добре, а дві стропи – це краще. Перевіряємо, як ці стропи у нас тут себе почувають. Чи їх справді дві, чи вона одна? Дивимося. У нас їх дві. Вони відмінної якості, хороші, без задирок, без нічого. І по своїй самій якості, як стропи, вони дуже добрі. Далі. <clears throat> Наразі закріплені вони тільки в одному місці, так як і має бути, на кінці трубки. Ось тут на кінці трубки. І скріплений разом з трубкою таким термічним засобом. Видно ось як це зроблено. Зроблено на такій досить високій, великій поверхні. Тобто наразі я вважаю, що тримаються вони тут дуже добре, ці стропи. Чому говорю за стропи? Тому що стропи тут і є найважливішим елементом. Так, ховаємо це все діло. Далі, пластмасова основа. Пластмасова основа досить гнучка, міцна, крепка. Ріжки для фіксації важеля виконані правильно, закусів немає, все працює відразу. <clears throat> Фіксуючий елемент на ріжках закріплено також термічним способом, дуже міцно. Якість липучки, нормальна якість липучки. Так, йдемо далі. Продовжуємо про пластмасову основу. Виконана у класичний для турнікета спосіб. Вона не товста, досить таки еластична. Правильна. Йдемо далі. Пряжка і закінцівка наших строп. Проведена правильно, зафіксована термічним способом надійно. Пряжка. Пряжка з одним отвором, наявність зубців, які фіксують трубку, хороша.
Так, якість липучки, яка нашита на трубку для миттєвої фіксації. Якість хороша. Якщо відверто, я його намагався в різних позиціях склеювати, розривати. Все тримається досить таки надійно. Ну і в кінець е, важіль або вороток на нього кажуть. Як він виконаний? Виконаний він досить таки правильно. Ніяких заусениць немає, в тому числі я дуже прискіпливо дивився, і немає заусениць у тому отворі, який у нас, через який у нас пропущено стропи. Тобто тут він чудово зроблений. Ну і ніяких потертостей, навіть якісь там доволі часті рухи стропи від такого важеля немає, і думаю, що їх навіть і не буде. Ще одна така річ дуже важлива. <clears throat> Даний турнікет на свою крепість основи, тобто на крепість самої пластмаски і е, безпосередньо пряжки, проходив, як то кажуть, в лютих зимових умовах. Вчора я його помістив у морозильну камеру. Він пролежав там рівно одну годину при температурі мінус вісімнадцять градусів. Після чого я його звідтиля забрав і з усієї сили намагався вивести його з ладу шляхом того, що я поламаю цю пластмаску. У мене нічого не вийшло. Пластмаску я не зламав. Вона стала дубова, але вона була дуже міцною. Так що, е, пані Олено, цей турнікет абсолютно боєздатний, е, правильний, буде рятувати життя. Все з найкращими побажаннями. Павло Диба, офіційне представництво дев'ять один один в Україні. Дякую.